На той час, від квітня сорок п'ятого року, вся ієрархія греко-католицької церкви була арештована.
Солодке слово самого Ісуса Христа, замішане на лютій антирадянщині, присмачене націоналістичним чадом та іншими варивами спецслужб і пропагандистських центрів.
У цій хаті, в яку ми заходимо, починаючи від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, відбувалися підпільні богослужіння.
Да вы понимаете, да куда смотрел комсомол?
Слава Ісусу Христу!
Наша церква майже сорок років була в підпіллі, і тепер вона вийшла знову на таке посміховисько. Тут бачу скачуть, тут бачу співають, там бачу ще щось, якісь геси розказують, а тут стоїть наша церква. То я з того такого враження я впала на коліна і стала дуже плакати.
Це був радянський час. Ми, як і єпископи, і священники у священичій одежі, в рясах ходимо по, по Красній площі.
Ця підпільна переслідувана церква, про яку завжди комуністична пропаганда говорила, що вона вже більше не існує, що ця церква самоліквідувалася на псевдособорі сорок шостого року, ось вона воскресла.